Доброго, доброго ранку, благословеного ранку, який нам подарував Господь. Сьогодні от якось так. Один колір, ну майже один. Десь злилося небо з морем. Море сьогодні таке вже розбушувалося. Пташки є, але їх мало. Та отак захотілося показати оцей кадр. Небо, море, небо, море. І десь далеко полетіла пташка. Слава Господу! Сьогодні тихо, спокійно, слава Богу. Ось до наші друзі. Вони є. Вони вже снідають. В народі дуже-дуже багато велику увагу приділяють святам. У нас, коли ми жили в світі, в Радянському Союзі, були свої свята. Коли деякі святкують одні свята, деякі святкують другі свята, але свято постійно супроводжує нас. Взагалі людина хоче свята, і я думаю, що в Едемському саду кожний день було свято, кожний день це було свято. Особливо в прохолоді дня, коли сам Господь приходив, коли сам Господь, він в прохолоді дня приходив і мав спілкування з Адамом, з Євою. Це було найбільше свято. Це були такі години спокою, години насолоди, що кожний день був свято, кожний день. І потім, коли люди позбавились оцієї можливості кожного дня спілкуватися з батьком, коли діти залишилися сиротами, хоча Божа любов, батьківська любов супроводжувала їх на протязі всього їхнього життя. Але вони вже не могли, знаєте, обійняти батька, пригорнутися до його грудей, полежати, як Іоанн, на грудях Ісуса. Авра... Адам і Єва вже цього не могли. Із-за гріхопадіння у них уже ця привілегія була, цієї привілегії вони були позбавлені. Але читаючи е, старий заповіт, ми бачимо, ми е, слідкуємо за тим, що Господь давав повеління людям святкувати ті чи інші свята. Господу дуже хотілося, щоб народ Божий збирався, збирався разом і святкував. І таких свят є декілька, які ми можемо, про яких ми можемо прочитати в, е, в Старому Заповіті. В Новому Заповіті є нові свята. Це Різдво Христове, Пасха, е, преображення, їх небагато, і вони всі пов'язані з Ісусом Христом. До речі, Ісус Христос не давав повеління нам святкувати ці свята. Ми самі люди е, хочемо згадувати про Нього і святкуємо. А взагалі, можна під час війни говорити про свято? Взагалі, чи можна це робити? Можна. І коли ми читаємо е, Старий Заповіт, ми слідкуємо, ми бачимо те, що люди навіть під час війни, навіть під час окупації, вони хотіли здійснити Слово Боже і збиралися. Збиралися на свята. А потім, коли забували про ті свята, коли забували про Бога, коли забували Його е, м, почитати, то вони потім ми бачили, бачимо, приходили труднощі, приходили знову якісь заграбування Божого народу, приходили такі масові страчення Божого народу. А потім народ Божий знову згадував Боже Слово, Боже поклоніння, Божі свята і знову збиралися. І така сила наповнювала їх, коли вони збиралися на Божі свята. Така радість наповнювала їх. І той, о, о, той вогонь радості, сили вони несли в свої оселі, вони несли в свої сім'ї, щоб підкріплені вони могли поділитися тим Божим підкріпленням. І, славлячи Бога потім кожного дня, вони очікували слідуючого свята. Вони очікували його. І то, е, і та радість, і той смак, який вони отримали в той чи ін-, в те чи інше свято, воно їх супроводжувало. І навіть якщо були такі дуже-дуже важкі будні, вони все рівно могли радіти. Слава Господу! Вчора ввечері народ ізраїльський почав святкувати Пурімну неділю. І зараз ця неділя – це неділя Пуріму. В Біблії є декілька книжок, які ви можете прочитати як художню літературу, як якесь дивовижне е, оповідання, розповідь про ту чи іншу сім'ю. Е, це книга Руф, вона читається дуже легко, на одному подиху. І до таких книжок також відноситься книга Єсфір. І ця книжка теж як літературна книжка. Ти читаєш її з задоволенням, захопленням, на одному диханні. Ти можеш за один присіст прочитати цю книжку, тому що вона невелика. Але в історії Божого народу вона має дуже-дуже велике значення. І оця книга, і ті події, які описуються в цій книзі, вони і пішли, на, вони і були, стали наслідком оцього свята Пурим. Оцього свята Пурім. Зараз український народ теж проходить свій свій нелегкий шлях. І нам теж потрібен, і нам теж потрібно оце свято Пурім. І е, в чому заключається вся це, вся ця історія? Історія заключається вся в тому, що Божий народ, знаєте, він став вільний після окупації, після полону сімдесятирічного. Народ Божий став вільний. Він звільнився, він звільнився і почав жити своїм життям, забуваючи про Господа. На превеликий жаль, забуваючи про Господа. І ми читаємо далі, що так склалися обставини, що е, молода дівчина, молода дівчина потрапляє в гарем до царя. Я не буду вам переказувати всю історію. Молода дівчина потрапляє в гарем до царя, і її дядько, хтось каже, брат двоюрідний, старша людина каже їй, щоб вона не казала, з якого вона роду, щоб вона скрила те, що вона єврейка. І вона це зробила. І по повелінню Божому із усіх дівчат, які там були взяті в гарем, цар звернув увагу тільки на неї. І вона стала, і вона стала царицею. І вона стала царицею. І нібито все класно, в неї була боротьба, її потрібно було так себе вести мудро, так себе вести, щоб цар звернув на неї увагу. І вона була настільки е, гарна, наскільки мудра, що ті євнухи, звернувши на неї увагу, допомагали їй. У неї було стільки доброти, скільки доброзичливості, що вони почали їй допомагати. Розумієте, коли є на, у кожного, не так, неправильно хочу сказати, у, для кожного із нас є Божий план на цій землі. Для кожного. Ми всі на цій землі не, не випадково. Господь, посилаючи кожного з нас на цю землю, Він мав точний план для кожного з нас. Але деякі, почувши цей план, або навіть не хочучи чути про цей план, живуть своїм життям, просто живуть. Просто живуть і навіть не піднімають очі свої гори, до гори. Просто покладають це на свої сили і не хочуть, щоб Господь увійшов в їхнє життя. Про яке там далі покликання може йти мова? Тут людина зовсім навіть не хоче мати діло з Господом. Але ті, які покликали Господа в своє життя, ті, які йдуть його шляхом, ми повинні розуміти, для кожного з нас Бог приготував якусь місію. Для кожного з нас Він приготував отой день, коли ми, як цариця Єсфір, повинні встати, встати в проломі, За свої сім'ї, за свої роди, за свою державу ми повинні встати в проломі. І, можливо, комусь потрібно буде піти до якогось царя, можливо, навіть до президента, і сказати чесно, і сказати щиро ті слова, які скаже Господь. Можливо, можливо, якийсь брат зараз чи сестра там, в депутатах, і Господь каже йому, їй, що ти повинна піти і сказати оце слово, і тоді збережеться український народ. І хтось може сидіти там тихенько і сказати, та ну, хто я такий, я не піду. А хтось, як цариця Ісфір, скаже, ну добре, ви моліться за мене, а я в такий-то час піду до президента і скажу йому оте слово, яке мені повелів передати йому Господь. Можливо, й так, можливо, й так. А можливо, вам потрібно буде піти до е, начальника е, якогось закладу, а можливо, до пастора, а можливо. І Господь, я не знаю, кому яку місію приготував Господь, але я точно знаю, Він її приготував. Він для кожної, для кожного приготував. Нам головне в своєму житті не промовчати і сказати ото слово, переможне слово. Слава Господу! І Ісфір не промовчала, і Ісфір не промовчала, а сказала. Які ж вона сказала слова? Зачитаю. Але якщо ти промовчиш, сказав Мордохей, якщо ти промовчиш, то спасіння євреям прийде. Уявляєте, яка віра? Він все рівно вірить, що спасіння євреям прийде. Однак якимось іншим шляхом. Але ти і рідня твоя, твого батька загинуть. І хто знає, може те становище, яке ти зараз посідаєш в царстві, дано тобі було саме за, заради цієї години. І Ісфір, почувши ці слова, молячись три дні, постя, будучи в пості, і єврейська община підтримувала її в цьому, вона сказала ці слова: якщо загинути потрібно буде, я загину. І пішла. І пішла до царя, знаючи закони того царства, що поки цар не покличе, вона не мала права до нього заходити. Вона жила у своїх там царських палатах, і до царя, поки він її не покличе, вона не мала права йти. А цар уже її не кликав довго, чомусь довго не кликав. І вона, наважившись, пішла.
І по великої милості цар простягнув до неї скіпетр. Це означало, що він її милує, що він не втра... не е, надає наказу стратити її, а він покликав, а він покликав її до себе. І потім е, Єсфір, маючи е, теж дуже мудрий план, кличе царя до себе на вечерю, на пир, і кличе Амана. Того Амана, який був при цареві, який був його правою рукою, який, зненавидівши одного єдиного єврея, який не поклонявся йому, вирішив підійти до царя і сказати: цар, в твоєму царстві є такий народ єврейський, який не е, слухняний. Я хочу, щоб ти дав такий наказ, щоб в один день їх усіх по всьому нашому царству було страчено. І цар погодився. І цар погодився, щоб в один день всі євреї були страчені в тому царстві. І це було б, знаєте, страчення всього єврейського народу. Бог цього не допустив. Але йому потрібні теж були люди, які будуть сміливими, які підуть, які, незважаючи на ризик свого життя, підуть і вступляться за свій народ. І Єсфір пішла. І той Аман, який уже, е, уже в нього було такий смак перемоги, він навіть уже вішальницю приготував у себе в дворі для того Мардохея, який все рівно сидів і не поклонявся йому. А ще перед отим падінням Бог посилав царю сон. Уявляєте, не, вибачте, не сон, а ніч, в якому він не міг заснути. І він сказав: принесіть пам'ятну книгу і читайте, хто що зробив для царства. І в тій пам'ятній книзі було написано, що колись Мардохей, почувши заговір проти царя, донісся і спас життя царьові. І він спитав, а щось дали цьому Мардохею? Якісь почесті були йому? І виявилось, що нічого не було. І коли прийшов Аман до нього вранці, він каже: Амане, що потрібно зробити людині, яку ти хочеш почестями нагородити? Аман, думаючи, що це буде йому, почав перераховувати всі-всі-всі нагороди. І тоді цар каже: от іди і це зроби отому Мардохею. Уявляєте, який плівок? Уявляєте того, кого він хотів повісити? Цар сказав: іди і ти це зроби. І посадили Мардохея на коня, і одягнули в царські одежі. І сам Аман ходив по вулиці і казав: отак нагороджує, отак нагороджує цар отих людей, які е, почитають його. От тут така краса, ой, краса.
І цариця не промовчала. І цариця потім, коли е, створила той пир, вона сказала цареві: цар, оцей Аман, він хоче мене позбавити життя, тому що я теж із єврейського народу. І цар не відмінив указу. І цар не відмінив указу. І в той день, який був назначений, могли нападати на єврейський народ і знищувати їх. Але цар дав іще один указ, що єврейський народ може захищатися. І всі євреї, вони б готувалися до цього дня. Був назначений день і час, коли мали змогу всі, всі нападати на єврейські сім'ї і знищувати їх. Але єврейський народ був уже готовий до цього дня. І він мав також привілегію оборонятися. І перемога була здійснена. А Аман, а Аман був повішений на той шибениці, яку він приготував до Мордохея. І Мордохей зайняв його місце. Тому ми зараз, як ніхто, український народ, ми зараз прагнемо, ми зараз так хочемо, щоб оцей, оцей е, Аман, який прийшов принижувати нас, який захотів, щоб ми поклонилися йому, він цього так прагнув, щоб він був повішений. У тої шибениці, яку він, вішальниці, яку він приготував нам, нашому народові, щоб він був повішений, щоб він уже там бовтався в ім'я Ісуса Христа. І ми побачимо це. Ми побачимо це, ми побачимо і наш Пурим, і наша перемога, вона вже не за горами, вона вже близько. І як оця велика хмарина, яка так хотіла затьмарити це сонце, вона так намагалася це робити, але сонечко визирнуло. Воно визирнуло, так точно буде. Буде і в нашому житті, буде і в нашому народі. Головне не сумніватися, головне вірити, головне, про, про, коли ми проходимо оті, оці великі випробування, нам казати, нам казати, як казав Єремія у своєму плачеві, душа моя говорить, Господь мій Бог, тому надію покладаю на нього. Ми покладаємо надію на Господа. Ми віримо, що Господь нам допоможе, допоможе. Господь зміцнив і захистив мене. Господь зміцнив і захистив Україну. Я буду вірити у нього. Господь прийшов мені на допомогу. Отже, моє рад... Отже, моє радіє серце, і пісня прославлятиме Його. І пісня прославлятиме Його.
Тільки ти один, цар царів, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа. Тільки ти один, цар царів, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа. Ти достоїн прийнять честь і славу, Твоє ім'я вище всіх імен, наш Машиа, син Давидів, цар наш, ти один, Бог серед богів, Єшуа, Єшуа. Будьте благословені в цьому дні. Хай Господня рука оберігає кожного з нас. І хай цей Пурим буде святом нашої перемоги. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.